З приводу мовного питання. Минулих стрімів підіймали його кілька разів. Переходимо на російську. Я родился и вырос в Одессе. Всю жизнь общался на русском. Ну хорошо. У нас же с тобой есть что-то схожее. Я родился и вырос в Джанкое. И можно сказать, что всю жизнь до 38 общался, ну ладно, до 37 там, с копейкой. Вот, общался на русском. Считаю, что переходить на украинский даже сейчас это круто. Фу, конечно. Это необходимо поддерживать и поощрять. Конечно. Лагідна українізація. Все вірно. Однак зневажливо ставитись до російськомовних українців лише через те, що вони російськомовні. Це найтупіше і найогидніше. Я про це писав і писав неодноразово, що так, перейти на українську – це також вчинок. Це також вчинок. І якщо, наприклад, хлопці на фронті, вони можуть дозволити собі не переходити, тому що у них вчинків різних для перемоги, для України, там дуже багато. У нас, у людей, які знаходяться в тилу, ну так, це достатньо, я вважаю, легко перейти на українську у побуті. І ось ти, наче, також робиш свій вклад. Ось ти розумієш? Але все ж таки, сам по собі перехід на українську, він ще нічого не гарантує. Тільки з-за того, що людина спілкується українською, тільки з-за цього я її не поважаю. Мені треба більше вчинків. Мені треба більше знати про людину. Те ж саме навпаки, в принципі, якщо людина не переходить на українську, але вона дуже багато робить вчинків, ну та й нехай, він може бути крутим українцем, не переходячи на українську. Але є така тема, коли хтось каже: слухай, ну я зараз нічого не можу зробити. Я там втратив роботу, чи у мене просто мало грошей донатити. Слухай, ну ти донать там по 10, по 100 гривень і перейди на українську. Якщо у тебе зараз мало важелів, якщо у тебе, ну, немає багато варіантів, як ти саме можеш допомагати Україні, роби те, що можеш, і перейди на українську. Ну, ось якось так. Так ось, по-перше, це зневага до загиблих російськомовних воїнів, які просто не встигли перейти на українську. Знову ж таки, це, дивись, воїни, у них є вчинки. Те, що може дозволити собі воїн, далеко не кожна людина, яка знаходиться в тилу, вона може собі це дозволити. Ти розумієш? Але встигли зробити для перемоги більше, ніж деякі україномовні. Згоден. І що скажу? Про тільки те, що Україна перейшла на українську мову, не роблять її крутою, не роблять її патріотом. Тільки це нічого не гарантує. Це ніяка не індульгенція. У нас дуже багато покидьків, не в хорошому сенсі цього слова, а в поганому сенсі україномовних. Подивіться на якогось там Шуфрича. Він дуже непогано розмовляє українською. І вже багато років розмовляє українською.
По-друге, це провокує внутрішній конфлікт. Саме це ворогу і потрібно, щоб хахли самі себе перегризли. Ну, все ж таки, ми поки що, як мені здається, хохли, нам вдається знайти якусь там золоту середину. І, в принципі, так чи інакше, це також частина нашої нації, частина українців, трошки сратись між собою. Це нікуди не дінеться і завжди буде разом з нами. Ну, скоріш за все, все ж таки, на жаль, але то таке. Я за те, щоб підтримувати тих, хто у побуті перейшов на українську, за лагідну українізацію. Я не хуйсошу тих, хто досі не переходить. Це їх вибір. Я викладач англійської. В Instagram підписан на багато колег. Нещодавно побачив свіжий допис однієї викладачки, де вона у Мілані хизується купівлею сумочки за 2,5 тисячі євро. І така, дивіться, як круто можуть заробляти викладачі. Не вірте стереотипам про бідних вчителів. І все це вона описує українською. І кожен допис в профілі українською. З самого першого ще до 2014 року. Тому давайте поважати одне одного і пам'ятати, що перехід на українську – це не означає, що людина гідна. Порошенко ось теж українською балакає. А я про що? А я про що? Як і ця, блядь, вчителька, блядь, курва, яка купила собі цю сумку, ми з вами про це неодноразово казали. Так, чи може людина дозволити собі під час війни купити сумку за 2,5 тисячі євро? Може, якщо на ЗСУ. Ну, якщо на ЗСУ вона задонатила набагато більше. А якщо вона на ЗСУ донатить 10 гривень, а потім купляє собі сумку зараз під час війни за 2,5 тисячі євро і вважає себе крутою українкою, ну я її такою не вважаю.